Якщо пройти містом, можна побачити обабіч дороги купи гілля чи стихійні сміттєзвалища листя, бур'янів, квітів тощо. Непоодинокі випадки, коли гори гілок скидають поблизу контейнерів для сміття. Охайні та працьовиті путивляни масово прибирають городи, присадибні ділянки, клумби. На жаль, один із розповсюджених методів утилізації – спалювання. Як тільки настає вересень, десятки, якщо не сотні вогнищ із гіллям, листям та зрізаними кущами здіймаються у місті і перетворюють повітря на задушливий смог. Зараз, коли осінь добігла кінця, спалювання набагато менше. Але ж все одно гостро стоїть питання, куди подіти рослинні залишки, як у приватному секторі, так і для мешканців багатоквартирних будинків. У свою чергу комунальники кажуть, що вивозять такі купи рослинних залишків за кошти громади, хоча і не мають цього робити. На наше прохання поспілкуватися із мешканцями одного із багатоквартирних будинків міста та обговорити тему поводження з рослинними залишками, зокрема із гіллям, погодилися начальник відділу ЖКГ Микола Мазін, керівник Путивльської ЖЕК Олександр Черв'яцов та представниця РЛП «Сеймський» Олена Міськова.
Порядок такий. Тверді побутові відходи, згідно проведеного конкурсу, у нас вивозить наше підприємство комунальне ЖЕК. Він займається цим вивозом. У нас є правила благоустрою, які в прошлому році були прийняті і затверджені сесією міської ради. Згідно цього, тверді побутові відходи вивозить наша ЖЕК. Всі остальні відходи ви повинні самостійно, наші мешканці повинні самостійно вивозити на наше сміттєзвалище. В даному випадку ми, мабуть, єдине місто в області, яке не бере за це плату. Тобто, якщо ви будете взнавати, то, наприклад, в Конотопі за те, щоб вивезти туди сміття своє якесь, це установлена плата, і беруть за цю плату. Ми цю плату не беремо. Але в нашому місті, як ви знаєте, дуже великою проблемою стає це залишки рослинності. Я вже на протязі 4 років, поки працюю, це кожний рік і осінь, і особливо і весну, у нас це велика проблема. Ми на це, як кажуть, закриваємо очі і вивозимо їх самостійно. Буквально, ну, мабуть, і цілий місяць і осінню, і весною у нас техніка працює на цьому вивозі. Благо, зараз у нас додавалось техніки, і ця робота проводиться. Ми це все сміття вивозимо. Але ви повинні знати, що це все проводиться за рахунок нашого бюджету, і ці кошти могли б бути направлені зовсім на друге. Ці кошти були направлені на те, щоб зробити отакі Майданчики для збору сміття по всьому місту. Ми в цьому році планували їх зробити 6, але зробили тільки 3. От. І в даному випадку наш інспектор з благоустрою і наш відділ, він постійно повинен проводити моніторинг цього і проводити роботу з населенням. Ми пишемо приписи населення, особливо не біля багатоквартирних будинків, а біля індивідуального житла. Виписуємо приписи і просимо, щоб вони убирали. Але, на жаль, як кажуть, віз і нинче там.